Володимир Зеленський – легітимний президент України. Його обрали на вільних виборах, чого не можна сказати про Путіна, який впродовж тривалого часу вбивав своїх опонентів і маніпулював голосуваннями. Так заявив президент Франції Емануель Макрон, відповідаючи у прямому телеефірі на різні запитання користувачів соцмереж. Він також наголосив, Захід хоче миру, але не припинення вогню, бо це буде капітуляцією України і це неприпустимо. Також французький лідер повідомив, що під час майбутньої зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом планує йому сказати, що з Путіним не можна бути слабким і бути сильним в інтересах Трампа, бо інакше він може втратити повагу Китаю.
Aujourd'hui, en ce moment même, en Ukraine, ce qui se passe avec
Нагадаю, саме конкуренція з Пекіном найбільше цікавить нинішнього президента США. Макрон також хоче переконати Трампа, що інтереси його країни та Європи збігаються.
À ce qu'il y ait un juste accès à ces innovations.
У Білому домі підтвердили, на президента Франції там чекають 24 лютого, а 27 лютого прийматимуть британського прем'єра Кіра Стармера.
Et je ne crois pas dans cette division du monde entre un sud et un nord qui se retrouvent. I'm fine and you?
Вашингтон передав Києву покращений варіант угоди про видобуток рідкоземельних металів, який відповідає українському законодавству, повідомляє видання «Аксіос». Джерела із української і з американської сторін повідомили виданню, що тепер угода має більш реалістичний вигляд. Тим часом адміністрація Білого дому продовжує різкі висловлювання на адресу Києва. Радник американського президента з питань національної безпеки Майк Волц закликав Україну, цитую, збавити тон, уважно подивитися та підписати угоду щодо українських надр.
Look, President Trump is obviously very frustrated right now with President Zelensky, the fact
Нагадаю, Володимир Зеленський наголосив, він готовий підписати таку угоду, але з гарантіями безпеки для України.
and wasn't able to do so, frankly, because of a bureaucratic approval process.